Привіт, мої дорогенькі господиньки! Як і обіцяла, хочу поділитися з вами, як я прикрасила свої паски. Перемила свої формочки, обсушу їх добре і сховаю до наступного разу. А тут приготувала всі свої прикраси, якими буду оздоблювати пасху. Маю такі шоколадні зайчики, курочки з білого шоколаду, яйця шоколадні, орішки в шоколаді, форми з яєчок, розписані, такі як писаночки шоколадні. А тепер беруся до найважливішого. Хочу зварити сама глазурь на желатині. Беру 4 столових ложки води, беру з чайника переварену водичку, буду насипати 200 г цукру і десь приблизно 2 чайних ложки ванільного цукру. Ванільний цукор додасть нам такого гарного ніжного запаху. Цю глазурь я варю вперше, завжди купувала готову, розводила і так намащувала пасочки. А цього року вирішила зварити сама, і досить добре воно в мене вийшло. Хочу вам також показати, поділитися. Включаємо під каструлькою такий середній огонь. Нам потрібно, щоб водичка і цукор закипіли, і десь 2 хвилинки добре покипіли, щоб цукор повністю розтворився. Паралельно включила чайник. Мені потрібна кип'ячена вода, щоб розвести желатин, швидко розтворюючий. Я взяла 25 грам желатину і пів стаканчика кип'яченої води, розтворити його добре, розмішати, щоб воно стало ріденьке, і можна вливати в цукор, цей сироп цукровий. Тепер, добре помішуючи в каструльці, все разом, має чуть-чуть закипіти цей сироп, хвилиночку, щоб перекипів, все абсолютно з'єдналося, і відставляємо, його будемо збивати. Переставляю каструльку на рушничок, беру міксер і помаленьку, спочатку на менших оборотах, починаю збивати масу. Прямо такий гарячий, який ми зняли його тільки що з плити. Маса потихеньку буде густіти. Коли вона загустіє чуть-чуть більше, можна обороти прибавити. І збиваємо до білих піків.
Зупиняючи міксера, перевіряю, чи густенькі, і ще далі добиваю, щоб геть-геть так добре було плотна така маса зробилася. Забираю міксер і тепер буду вмочувати самі пасочки. Пасочки не обмазую, а прямо беру верхом і вмочую саму помадку. Робити все потрібно дуже швидко, бо вона захолодає швиденько, щоб їх обмастити так зверху і потім мати час ще швиденько прикрасити. Дуже сподобалася мені структура цієї помадки, не розтікається, не розбігається, гладесенько лягає гарним таким покровом. Яка вона буде при розрізанні, побачимо на саме свято. Ми до свята пасочок не пробуємо, пробуємо тільки тоді, коли пасочка освячена, тобто структуру вже самої помадки, як вона ріжеться, як вона добре захолонула, я вам скажу на сам Великдень. Але судячи з того, як вона швиденько захолодає, я думаю, що вона липнути не повинна. На всі мої пасочки я варила ще другу норму, тобто в мене пішло дві норми по цьому рецепту. Поки озвучую відео, вже пройшло десь півгодинки, як я пасочки намастила, попробувала, і воно таку має структуру гарної желейки, не ліпучої. Так що рекомендую вам, пробуйте, прикрашайте свої пасочки, оздоблюйте гарно, щоб все вам гарно вдавалося. Чекаю ваших коментарів, пишіть, які у вас є цікаві рецепти, яку ви використовуєте глазурь. Може, спробуєте мій рецепт, дуже цікаво буде знати вашу думку. Тепер беруся до прикрас. Потрібно працювати також швиденько, бо глазурь захолодає дуже швидко. Я тут приліплювала курочку і від теплого пальчика шоколад мені проколовся, але нічого. Повернула другою стороною і буду прикрашати далі.
Хлопці дорослі вже в цьому участь не приймають. Захарчик тільки прибіг, взяв щось собі солоденького і вже цим займатися не хоче, вже дорослішають. Ось такі в мене вийшли пасочки. Дуже була рада поділитися з вами. Якщо вам сподобалося, ставте пальчик доверху. І до наступних цікавих відео. Бажаю і вам гарного приготування до цього великого світлого свята, щоб у вас все вдавалося, все так, як ви собі задумали.